Останні новини з фронту обговоримо із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, доброї ночі вам.
Доброї ночі, вітаю вас.
Заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить про те, що росіяни намагаються перехопити ініціативу на Донбасі, зокрема на Лимансько-Куп'янському напрямку підтягують додаткові сили, там українські війська стоять в обороні. На вашу думку, це окрема історія чи це спроба відтягнути і українські сили з південного напрямку, наприклад?
Безумовно, це із південного напрямку. Я хочу нагадати, що на сході наші війська продовжують наступальні дії в районі Бахмуту. І є певні успіхи за попередні кілька діб, особливо на північному фланзі, але так само і на південному, тобто наші сили наступають там. Ворог туди перекинув підкріплення, ну і поряд з тим вони намагаються активізувати бойові дії, створити такі для нас зони напруги і нестабільності на інших напрямках і, зокрема, от пожвавлюють бойові дії, щоб відтягнути наші сили. Але я маю сказати наступне, що це не вдасться, тому що, як мені видається, в планах нашого командування, військового керівництва мають бути плани, як цьому зарадити. Зрештою, я хочу нагадати, що контрнаступальні дії, наступальні, вони характеризуються якраз тим, що це можливість нав'язувати ворогові ініціативу. І Україна ще не вичерпала далеко той арсенал можливостей, який в повній мірі дасть а, можливості нав'язувати цю ініціативу. У нас ще є козирі в рукаві. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо а, ці козирі, і це вже буде розтягування а, сил а, оборони ворога. Тобто, в принципі, те, що зараз робить противник, я думаю, що ці ризики вони прораховувалися в момент е, планування українського контрнаступу. Було відомо, що ворог може пожвавити десь, користуючись тим, що в них є е, сили на Сході. Але поки що тенденції такі, що більше все ж таки видно, що ворожі війська пересуваються і протидіють е, українським наступальним діям. І я ж кажу, що ще не вечір, ще будуть дуже цікаві дії від українських військ, які змушуватимуть ворога нервувати і ще більше бігати фактично по лінії фронту, намагаючись відбивати ті атаки, які будуть.
Як ви думаєте, а чи можуть росіяни спробувати створити такі нові точки напруження з якихось нових напрямків, наприклад, почати свої наступальні дії, аби, якщо не зірвати український контрнаступ, то точно розпорошити наші сили?
Я думаю, що ні, тому що, скоріш за все, почнуть додаткові дії українські війська. Ну, тобто, тут розумієте як? В чому ситуація? Що зараз фактично ми перейшли вже в той стан, коли українські сили пішли в контрнаступ, і ми бачимо перший етап і ініціатива особливо на півдні чи там на сході в районі Бахмуту, очевидно, на нашому боці. Але ворог що робить? По-перше, вони зараз контратакують на півдні і намагаються фактично зупиняти наш успіх, наші наступальні дії. Плюс прогнозовано намагаються розтягувати фронт і спробувати врятувати ситуацію. Як цьому протидіяти? Два моменти. По-перше, продовжувати наступальні дії в тих точках, де вони продовжуються, розширюючи потенційно майданчик і плацдарм, створюючи перспективи для переходу в другий етап контрнаступу з застосуванням більшої кількості сил, засобів, техніки, танків, зброї тощо. І друге, створювати нові плацдарми, розширювати фактично географію, розтягувати їхню лінію оборони. І я думаю, що розтягувати їхню лінію оборони будемо якраз ми. І, і це важливо робити, тому що в іншому випадку вони будуть намагатися перехоплювати ініціативу, як є на Сході. Тому я думаю, що їм не дадуть цього зробити.
Генштаб підтвердив офіційно звільнення вісьмох населених пунктів у Запорізькій області. Вони на різних ділянках Запорізького фронту знаходяться. З воєнної точки зору, що нам дає, що означає звільнення оцих невеличких сіл?
А це важливо, тому що тут мова навіть не про масштаби населених пунктів, а радше треба орієнтуватися на плацдарм. Тобто важливо те, що через ці села або біля цих сіл проходить перша лінія оборони ворога. Тобто там перебували війська, вони їх тримали на цих позиціях. Ми їх зараз або знищуємо, або вимушуємо, змушуємо відступати з втратами. Плюс ми закріпляємося на позиціях. І що важливо, що довкола цих населених пунктів або через ці населені пункти ми вже фактично їх розміновуємо. І це шлях, який потенційно відкривається, наприклад, для подальшого просування нашої важкої техніки, наших танків, наших додаткових сил. Це важливо розуміти, тому що коли є такі е, території, е, ділянки, які заміновані потужно, а Росія дуже серйозно замінувала, отримувати такі коридори дуже важливо, тому що ми вже знаємо, що через них можна забезпечити в подальшому стрімкіше просування і швидше просування наших військ. Я це можу порівняти з досвідом Другої світової війни, коли британці і американці фактично спочатку захищалися, потім перейшли в наступ в Північній Африці. Тоді німці атакували і намагались захопити Суецький канал. Що зробили британці і американці? Вони пройшли, вони створили ось ці коридори, тому що було багато заміновано, і просто через ці коридори потім розширили плацдарми і як наслідок перемогли а, військ, війська Вермахту тоді. І от зараз у нас, в принципі, теж створюються відповідні перспективи. Тому Це важливо, тому що як би там не було, кожен населений пункт, його звільнення важить. Але з військової точки зору це важливо, тому що це ми знаємо ділянки фронту, які вже розміновані і через які можна рухатися, ну, з цієї точки зору, хоч з ризиками менше наразитись на міни, більш безпечніше.
Ну, от в ході цих двох тижнів так контрнаступальних дій, коли українські війська вже безпосередньо зіштовхнулися з першою лінією оборони або тим, що знаходиться перед першою лінією оборони росіян, що ми, слідкуючи за всім цим, дізналися про те, як російська оборона вибудована? Ясно, що там дуже багато мін, і оці мінні поля складають серйозну проблему для просування сил оборони. Що ще стало відомо?
Я думаю, що, по-перше, стало відомо, що е, цю лінію оборони точно можна і потрібно проходити, що цю лінію оборони в неї вдається вклинюватися, не застосовуючи е, всі резерви, які є, і не відкриваючи одразу всі козирі ворогу, і не перекидаючи одразу танки, бронемашини в великій кількості, і наражаючи їх на небезпеку і на удар, і на ризики знищення їх чи пошкодження. Друге, що ми побачили, що все ж таки ворог є вразливий, попри те, що вони чинять опір. Насправді треба розуміти, що бої дійсно йдуть запеклі, і це теж дуже важливо, з якими які зусилля докладають наші захисники і захисниці. Думаю, що ми побачили, що все ж таки вони є вразливі. І третє, як мені видається, ми побачили, що є можливості для створення ось саме цих коридорів, які даватимуть можливості в подальшому розширювати плацдарм. Більше того, я можу сказати, що ми побачили вже певні елементи того, як ворог вибудовує свої, свій захист, як він намагається, нічого, в принципі, екстраординарного. От, наприклад, зараз на Бердянському напрямку вони вибудовують свою лінію оборони в районі Старомлинівки на висотах, просто використовуючи географічний ландшафт місцевості. Це всім відомо, що це може відігравати роль, встановлюючи свої артилерійські позиції там. І крім того, ми побачили, що їх, їм можна дійсно нав'язати певний сценарій, за якого вони фактично будуть вимушені дуже, скажімо так, швидко перекидати свої резерви, очікуючи удари в різних місцях, а цих ударів може там і не відбуватися. Тобто ось це те, що вже побачили, а решта, я думаю, дуже прискіпливо буде аналізувати наше командування, що і потрібно робити, робити певні висновки, можливо, коригування вносити для того, щоб ще робити цей наступ ефективнішим і більше того, розширювати можливості для флангових атак, для операцій, які даватимуть шанс перехопити ініціативу по всій лінії фронту у ворога.
Ну, це, знаєте, як говорять, що всі воєнні плани є актуальними рівно до перших кроків безпосередньо на полі бою, тому що там треба реагувати дуже швидко на події, які змінюються, які ти не міг передбачити, наприклад. Ну, українські сили продовжують працювати і в по глибокому тилу ворога. Так, минулого тижня знищили величезний склад із боєприпасами в Генічеському районі, пошкодили залізничне полотно оцим дуже точним ударом. Які, наскільки це серйозна взагалі атака? Тому що, здається, один склад з боєприпасами, але те відео, як він кілька годин детонував і наскільки масштабне і немасштабні руйнування після цього підриву, наводить на думку про те, що схрон був серйозний.
А пояснюю дуже просто. Справа в тому, що от я тільки що говорив про артилерію, наприклад, в районі Старомлинівки, це абсолютно прямо пов'язані речі, тому що у них будуть виникати проблеми з своєчасністю підвезення боєприпасів. Вони, може, знайдуть їх в інших місцях і, попри складнощі, будуть вирішувати проблеми з логістикою, але це буде дуже складно, а це час. А за цей час у нас виникає можливість просто знищити їхні вогневі точки і подавити своїм вогнем. Це перше, тобто це дуже важливо і потрібно. Друге, що я бачу, що наші сили працюють по складам, що дуже важливо, а працюють так само і по штабам, і е, намагаючись фактично порушити координацію і зв'язок підрозділів між собою. І за умови, що їм потрібно швидко переміщувати резерви, протистояти нашим контрнаступальним діям, це ще один виклик, тому що вони позбавляються належного логістичного забезпечення, плюс є порушення координації зв'язку і командування. І це дуже важливо. Ось ці дії можна окремо відзначити як дуже вдалі і правильні.
Коли знищується штаб із командуванням ворога, так, якогось підрозділу конкретно, як швидко можна оцю проблему м- нейтралізувати? Так? Як, як швидко ворог може налагодити саме ланцюжок командування?
Це дуже важко за умови, якщо це координовані удари по е, штабам і порушення зв'язку, виведення фактично, от що дуже важливо, це порушити управління військами. І це, в принципі, теж класика. Наскільки вдається порушити, настільки можна затримати їхню координацію між собою, і фактично вони позбавлені керівництва. А для російських військ це дуже важливо, тому що в них субординація, у них е, е, рішення командира, у них рішення штабів. Чому дуже часто їхні штаби знаходяться поруч з передовими позиціями? От е, пам'ятаєте, коли вони наступали невдало в районі Миколаєва, вони там були і в Чорнобаївці, і не тільки, понад рік тому в березні, і там загинуло багато генералів і полковників. І зараз, коли вони фактично в обороні на південному напрямку, вони теж поряд намагаються керувати позиціями, часто там перебувають, тому що там дуже важлива ось якраз ця координація. І тому все залежить від того, наскільки, е, якого рівня штаб, і наскільки порушено зв'язок і координацію. Це може бути від кількох годин до кількох діб, а може взагалі призвести до наслідків, що війська будуть самовільно відступати або будуть просто розбиті.
Угу. Ну, таку тактику ворога ми підтримуємо. Так, ставити якомога ближче свої штаби до тих точок, по яких можуть бити українські сили, з якими точно прибуде сила. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Зараз коротка пауза і випуск новин.